Як відбувається процес позбавлення батьківських прав? Відповіді адвоката. Це серйозна процедура, яка проходить виключно через суд. Алгоритм виглядає таким чином. Це, по-перше, підготовка документів, збираються докази, акти органів опіки та піклування, довідки зі шкіл, садочків, медичні довідки, свідчення свідків тощо, інші документи, інші докази. Друге, хто подає позов? Позов можуть подати один із батьків, опікун чи піклувальник, орган опіки та піклування, прокурор або дитина від чотирнадцяти років. Третє. Роль органу опіки. Орган опіки обов'язково надає свій висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Цей документ має велику вагу в суді. Четверте. Розгляд справи у суді. Суд вивчає всі докази, заслуховує сторони, може залучити педагогів, психологів, лікарів. Головне – врахування інтересів саме дитини. П'яте. Судове рішення. Суд або позбавляє батьківських прав, або відмовляє в позбавленні. Рішення набирає чинності після закінчення строку на апеляційне оскарження. Шосте. Наслідки. Які наслідки? Батько, мати втрачають право щодо дитини, але не звільняються від обов'язку, зокрема щодо сплати аліментів. Які можливо зробити висновки? Процедура позбавлення батьківських прав непроста і завжди спрямована саме на захист дитини та її інтересів. Це не карта для дорослого, а гарантія безпечного майбутнього для дитини. Дитина понад усе. Для отримання правової допомоги пишіть особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Відео подобається, вподобайка. Якщо є що додати, додавайте, будь ласка, у коментарі. Всім дякую за увагу.